Отче єпископе Павле, отче єпископе Мар'яне, дорогі вихователі, отче ректоре, отче Петро, отче Андрію, отче Антонію, дорогі священники, настоятелі, всі зібрані священники, семінаристи, діакони, сестри, кохана родина і всі гості, особливо ви, Мар'яне, Тарасе, Ігоре, нехай Господь всіх нас тут присутніх обдарує своїм миром. Це вже є стара традиція, що в урочистість непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії ми в церкві переживаємо дуже важливі події. Чи є свячення, чи також є якісь урочисті обітниці, шлюби складаємо Богові. Але також і, власне, в цю урочистість в нашій семінарії ми переживаємо зазвичай прийняття духовного одягу, строю. І це сьогодні відбудеться саме тут, в цій нашій семінарійній каплиці. Це дуже важливе для нас, священників, але також і для люду Божого, щоб був видимий знак. Ми, як люди, сьогодні потребуємо чіткого і видимого знаку. Але насамперед це є важлива подія, мої кохані, для наших кандидатів, які сьогодні це отримають. Тобто для Мар'яна, для Тараса, для Ігоря. Тому що можна сказати, що від цієї служби їхнє життя дуже сильно зміниться. Це не тільки назовні, що вони перестануть ходити вже під галстуком, так як бачимо їх зараз, гарно вдягнутих, але вони вже будуть входити постійно і видимим знаком представляти церкву через те, що будуть носити духовний стрій. Але також і дуже велика переміна відбувається в їхніх серцях. І це є основне. І, власне, для того ми і збираємося в цю урочистість непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії, щоб товаришувати їм в цьому такому особливому їхньому завіренню себе Богові через Марію. Для нас, священників, для нас, богопосвячених, це є дуже важливе, щоб відчувати цю близькість Божу, цю близькість Пресвятої Діви Марії і щоб послідовно за нею йти, за нею йти. Тому, дорогі мої брати, Мар'яне, Тарасе і Ігоре, для вас це особливо сьогодні такий пам'ятний день, про який треба пам'ятати і ним жити. За кожним разом, як будете вдягати духовний стрій, робіть це насправді з великою пошаною. І дякуючи Богові за те, що Бог дав вам насамперед віру, бо це свідчить про те, що ви маєте віру.
Дальше, ідучи, дякуйте Богові за те, що Бог дав вам покликання, бо цей стрій свідчить про те, що ви є вибрані Богом. Щоб добре зрозуміти цю таємницю, я хотів би послужитися молитвою, яку ми завжди молимося о півдні дня кожного. Це молитва Ангел Господній. Вона має три частини, так як і маємо трьох кандидатів. Єпископ Павло перед виходом до вівтаря сказав, що дуже цікавий сьогодні маємо такий склад трьох семінаристів, які отримують одяг, трьох священників, які є тут найближче в пресвітерії, які є безпосередньо зв'язані з тими нашими кандидатами, і трьох єпископів. Це теж не завжди так буває, але сьогодні, власне, такий дар маємо. Тому й сьогодні також хочу подивитися на цю молитву. Вона має три такі, якби, ступені, три кроки, які нам допоможуть зрозуміти цю подію, в якій беремо участь. На початку першим таким закликом молитвою Ангел Господній є: Ангел Господній благовістив Діві Марії, і зачала вона від Святого Духа. Ця молитва, вона є дуже міцно закорінена саме в цьому фрагменті Євангелія від Луки, яке ми тільки що почули. Мої дорогі брати, цей перший заклик показує вам, що це Бог вас вибрав. Так як ангел Господній приходить до Пресвятої Діви Марії, так само сьогодні Бог особливо хоче підкреслити те, що це Він вас вибрав в ваших родинах, що це Він від моменту вашого зачаття, Він вас вибрав і призначив вас на те, щоб ви були Його особливим знаряддям. І це є дуже важливе, щоб зрозуміти, що ініціатива належить до Господа. Ми дуже часто, люди, робимо помилку, що собі приписуємо, що нам щось вдалося, що ми щось Богові складаємо, що ми щось Богові даємо. Так насправді, і правда є така, що це Бог нам дає. Це Він є ініціатором. Це Він зі своєї любові нас обдаровує, а ми тільки користуємося тими Його дарами. І цей дар, мої дорогі брати, Мар'яне, Тарасе, Ігоре, є вам даний. І ви не можете ним знехтувати. Ви не можете бути байдужими до цього дару, яким ви є обдаровані. Цей дар є, власне, для того, щоб ви самі були святими і інших до цієї святості провадили, допомагали іншим в цій святості зростати. І це є дуже важливо, щоб сьогодні в цю урочистість ще раз це глибоко пережити, ще раз це зрозуміти. Другий заклик. Ось я, Господня слугиня, хай станеться мені за Твоїм словом. Мої дорогі брати, це дуже важливо, щоб зрозуміти, як ми Богові відповідаємо.
Дуже часто ми хочемо і робимо таку помилку, що пробуємо щось здобути, чи пробуємо в якимось чином Богові приподобатися. Нам здається, що ми таким чином якби відповідаємо на покликання. Подивіться, що робить Марія. Вона не каже Богові: я буду з тобою співпрацювати, я буду там вірно на твоє покликання відповідати, тільки вона говорить: хай станеться мені за твоїм словом. Це є абсолютно повна довіра. Абсолютно повна довіра до Бога. Настільки, наскільки будете довіряти Богові, настільки Бог буде в вас і через вас діяти. Але дуже багато залежить від того, щоб ви насправді цю довіру до Бога мали за прикладом Марії. Чому, власне, в цю урочистість непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії ми переживаємо, власне, цей момент зодягнення наших кандидатів до священства в духовний одяг? Тому що це підкреслює через цю, через прийняття цієї сутани, що я повністю, так як ця сутана закриває мене повністю, хочу довіряти Богові. Сьогодні нам треба насправді вчитися цієї довіри. Ми замало довіряємо Богові. Занадто ми сьогодні стали гордими і занадто ми сьогодні є зосереджені на собі, а замало ми сьогодні, як віруючі люди, і також і ми, священники, єпископи, довіряємо Богові. Особливо ця ситуація, в якій ми зараз знаходимося, війна, бачимо ці постійні сумні і трагічні новини про загибель, про нових поранених, про нових, нові жертви війни. Вона вчить нас сьогодні зрозуміти, що ми маємо сьогодні насправді довіряти Богові і просити про те, щоб Він почав діяти в нас і через нас, щоб повністю, абсолютно повністю Йому довіритися. І останнє, і Слово стало тілом і оселилося між нами. Мої дорогі брати, Бог хоче, щоб, так як ми читаємо в Євангелії від Йоанна, в пролозі, що Слово стало тілом і оселилося між, між нами, щоб це стало вашою реальністю. Ми не є священниками чи богопосвяченими особами, тому що це наша професія, це наша якась там е, форма служіння. Ми не є соціальними працівниками, ми не є якимись там волонтерами чи якимись там діячами громадськими, політичними. Ні, це не наше покликання. Ми є тими, які мають впроваджувати Слово Боже в церкву.
Ми є тими, які мають жити і проповідувати не тільки устами, але цілим своїм життям живе і діяльне Слово Боже. І це є дуже важливе для вас, мої кохані співбрати, Мар'яне, Тарасе і Ігоре, щоб ви, власне, з такою пошаною, з глибиною сьогодні пережили цей момент прийняття сутани, що Бог хоче сьогодні насправді закорінитися в ваших серцях, щоб це слово, воно приносило свій плід, щоб все, що по-людськи здається неможливим, так як ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії, в вашому житті, через вашу довіру, через вашу смиренність ставалося реальним і можливим. І сьогодні, власне, цього потребує світ. Повірити всупереч всім безнадіям. Повірити всупереч того, що всі кажуть, що це неможливе, це нереально. В Бога все можливе і все реально. Якщо дійсно тим Богом жити, якщо дійсно цьому Богові довіряти і дійсно приймати до глибини серця Його Слово. Тому, дорогі брати, Мар'яне, Тарасе і Ігоре, нехай це прийняття сутани, яке зараз тут відбудеться, перемінить не тільки ваш зовнішній вигляд, але насамперед перемінить ваші серця, щоб ви чули в собі таке неймовірне прагнення святості, щоб ви чули в собі прагнення перебувати постійно без гріха. А навіть якщо згрішите, завжди є можливість через таїнство покаяння негайно повернутися в обійми милосердного Отця. Нехай це прийняття сутани для вас буде сьогодні таким особливим завіренням себе Марії. Як бачимо, що Марія має для нас, священників і богопосвячених, таке особливе значення. Вона не тільки є нашою покровителькою, вона не тільки нас вислуховує і за нас заступається, але також вона нас вчить. Дуже багатьох речей вона нас вчить. І нехай вона сьогодні для вас буде тою, яка навчить вас, як повністю довіряти Богові, як повністю жити в єдності і близькості Його. Амінь.